Це ми, команда «Швидкі мурашки» з міста Миргород. Ми юні туристи нашої легендарної станції юних туристів. А чому легендарної? На одному із занять ми ознайомилися з історичним минулим Миргородської станції юних туристів. Миргородська команда завжди була однією з кращих команд в області, призерами і лауреатами обласних і республіканських змагань. А ще вразило нас те, що наші рідні і знайомі і батьки теж займалися на Миргородській станції туристів. І Закаплука Тимофія дядя, і Гусаренко Лізи мама, Михаревича Максима мама, Пушкар Світлани дядя, Погорілої Аліни тато. Вони, як і ми, були юними мандрівниками, відправлялися в подорожі, мріяли, товаришували, захоплювались казковим світом романтики. І ми поставили собі за мету зазирнути в минуле і пройти шляхами історії наших попередників, наших батьків. Нас захопив цей світ романтики. Цікаво, як же народився туризм у нашому прекрасному містечку Миргород. Це місто багате своєю історією і традиціями. Ще здавна мандрівників приваблювало мальовниче містечко на березі річки Хорол. І дійсно, є про що розповісти гостям і туристам, які приїжджають в місто курорт Миргород. І про лікувальне джерело, відкрите і досліджене лікарем-краєзнавцем Іваном Зубковським, і про поета гусара грузинського полку Давида Гурамішвілі, і про нашого земляка, письменника Панаса Мирного. Його іменем названа середня школа номер один. І про керамічний технікум імені великого російського письменника Миколи Гоголя, і унікальний, єдиний у світі майоліковий іконостас. Багата і славна історія Миргорода. Історичне минуле рідного краю і стало тим поштовхом для створення туристсько-краєзнавчих організацій у місті. Нами були знайдені документально підтверджуючі факти, що в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році був створений клуб «Компас» молодим вчителем географії середньої школи номер один Василем Леонардовичем Ніколаєнко, випускником Харківського університету. Вперше про себе заявили юні туристи турклубу «Компас» міста Миргород у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на першому обласному зльоті, який був присвячений тридцять шостій річниці визволення Полтавщини від німецько-фашистських загарбників. Саме з цього успішного виступу миргородська команда під керівництвом Василя Леонардовича почала свій шлях у туризм.
Кубки і грамоти на станції юних туристів як частина історії, що нагадують про перемоги миргородців на обласних туристських зльотах і чемпіонатах України. Захоплені цими відважними сміливими людьми, нам хотілося дізнатися якомога більше про подорожі, про події минулих і теперішніх років. Тому, звичайно ж, ми зустрілися і провели бесіду з головним організатором і керівником туристської справи у нашому місті Василем Леонардовичем Ніколаєнко. Цю зустріч ми організували як виховний захід туристичними стежками, і проходив він на базі середньої школи номер один імені Панаса Мирного. Запрошені були туристи минулих років, гуртківці станції юних туристів, учні школи. Звучали туристські пісні, горіло багаття, яке зігрівало своїм теплом коло однодумців, романтиків. Бувалі туристи у супроводі показу фільму, слайдів розповідали про мандрівки, свої враження і переживання. Маршрути миргородських туристів з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року по дві тисячі сьомий рік пролягають по всьому Радянському Союзу.
Здесь вам не равнина, здесь климат иной, идут лавины одна за одной, и здесь за камнепадом ревет камнепад. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Кто здесь не бывал, кто не рисковал, тот сам себя не испытал. Пусть даже внизу он звезды хватал с небес. Внизу не встретишь, как ни тянись, за всю свою счастливую жизнь десятой доли таких красот и чудес. Внизу не встретишь, как ни тянись, за всю свою счастливую жизнь десятой доли таких красот и чудес. Нет алых роз и траурных лент, и не похож на монумент тот камень, что покой тебе подарил. Как вечным огнем сверкает днем вершина изумрудным льдом, которую ты так и не покорил. Как вечным огнем сверкает днем вершина изумрудным льдом, которую ты так и не покорил. И пусть говорят, да пусть говорят, но нет, никто не гибнет зря, так лучше, чем от водки и от простуд. Другие придут, сменив уют на риск и непомерный труд, пройдут тобой непройденный маршрут. Другие придут, сменив уют на риск и непомерный труд, пройдут тобой непройденный маршрут. Отвесные стены, а ну не зевай, ты здесь на везение не уповай. В горах ненадежный ни камень, ни лед, ни скала. Надеемся только на крепость рук, на руки друга и вбитый крюк, и молимся, чтобы страховка не подвела. Надеемся только на крепость рук, на руки друга и вбитый крюк, и молимся, чтобы страховка не подвела. Мы рубим ступени, ни шагу назад, и от напряжения колени дрожат, и сердце готово к вершине бежать из груди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди.
Ми ще не можемо чимось особливим похизуватися, але серйозно готуємося до походів по Карпатах та Кавказу, які заплановані на найближчий час. Тренуємось, беремо участь у обласних та міських змаганнях, маємо невеличкі успіхи. Нам є на кого рівнятися, з кого брати приклад. Свої успіхи, свої досягнення кожен із нас вносить в історичну скарбничку нашої Миргородської станції туристів. Туристські традиції міцні, і миргородці з гідністю їх шанують. Ми рухаємось вперед, на нас чекають білі вершини гір, зелені шати лісів, казкові ріки і озера. І ніщо не може нас зупинити, адже ми хочемо якомога більше побачити, дізнатись нового, цікавого.